США погодилися переглянути умови угоди з Україною щодо видобутку її корисних копалин. Про це повідомило видання Axios з посиланням на неназваних чиновників з Києва та Вашингтона, а також іще трьох незалежних джерел. За даними журналістів, новий документ уже передали Зеленському, можливо, під час нещодавньої зустрічі з Кітом Келлогом у Києві. Також повідомляється, що в такому вигляді підписання угоди стає більш ймовірним, адже Америка все ж таки пішла на деякі поступки.
Ти приходиш з певною, скажімо так, меморандумом про наміри, де ти свої позиції викладаєш. Це перша зустріч, і ти хочеш відразу отримати на цій зустрічі 100% підтримку своєї позиції. Ну, чесно кажучи, я не зовсім розумію, де такі бізнес-схеми працюють. Да? Тобто ти приходиш зі своїми умовами, це нормально, інша сторона викладає свої умови, а далі йде певна дискусія. Да? І врешті-решт отримують компромісні умови, які вигідні двом сторонам, якщо вони хочуть бути партнерами.
Подробиці про те, яких змін зазнав новий документ, поки що небагато. Відомо, що з нього було виключено деякі статті, які підпадали під юрисдикцію Нью-Йоркського суду, і наразі умови угоди відповідають українському законодавству.
В нем масса юридически должно быть моментов. Потому что что такое, что значит имеют права на какие такие ископаемые, а что значит права? А что значит оплата лицензии? А если, ну, что, помните, там кто-то рассказывал, что за будущие выдаваемые лицензии, в стоимости лицензии половина должна доставаться штатам. А кто сказал, что у нас лицензии платные вообще? Вот вы знаете, у нас лицензии платные или нет? В огромном количестве стран лицензия сама стоит символических денег. Твой платеж не в лицензии, а в доле от добытого там материала.
При цьому повідомляється, що деякі помічники Зеленського уже радять українському президенту ставити підпис на оновленому документі, мовляв, щоби далі не злити Трампа. Однак, на думку багатьох аналітиків, Україна має всі шанси зробити для себе угоду зі Штатами іще вигіднішою і переконати американського президента піти на подальші поступки.
Все эти его завиральные идеи, которые он высказывает, он к этому не относится, что показала практика, он к этому не относится как к какой-то сверхценной идее. И если у него что-то не получится, он просто отбросит это как надоевшую игрушку.
Саме тому над угодою щодо корисних копалин прямо зараз продовжують працювати українські юристи, перетворюючи його в документ про партнерство між країнами з угоди про купівлю-продаж, в якій його спочатку принесли на підпис Зеленському.
Президент Зеленський неодноразово це казав, для України що потрібно? Потрібно отримувати прибуткові проекти інвестиційні, доходність для партнера-інвестора і доходність для України. Це перша умова. Друга умова – гарантії безпеки. Якщо це все прописано в угоді, тоді так. А є вимоги України, є вимоги Сполучених Штатів. Все. Якщо ти хочеш все отримати, а взамін нічого, ну так не укладаються угоди.
При цьому, на думку експертів, те, що Україна зрештою віддасть на погодження у Вашингтон, далеко не кінцевий результат по угоді, незважаючи на публікацію Bloomberg, в якій стверджується, що підсумкова домовленість має бути досягнута до кінця тижня, Україна чітко показала, що не підписуватиме невигідних для себе зобов'язань, а на детально опрацьований документ потрібен час.
И вот такой договор составить настоящий, настоящий, а не вот этот фейк, ну даже для, вот если этим прямо озаботиться, если все по-настоящему юристы Украины и США, плюс международники, естественно, нужны, займутся этим, вот прямо огромные бригады соберут, но это месяц займет для первой версии.
Нагадаю, президент України Володимир Зеленський повідомив, що угода про видобуток корисних копалин не була погоджена зі Сполученими Штатами, оскільки в ній не згадувалися гарантії безпеки для України. Також Зеленський заявив, що йдеться про залучення американських інвестицій у розробку українських родовищ корисних копалин, а не про передачу половини всіх українських надр у володіння США, як про це писали західні ЗМІ.
Американська військова допомога в обмін на український газ, нафту та рідкоземельні метали. Дональд Трамп заявив, що продовжувати надавати підтримку охопленій війною Україні просто так було б нерозумно. У результаті американський президент виявив бажання отримати бодай щось за свою безкорисливість, а саме ексклюзивні права на розробку наших надр.
Ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, за рахунок їх рідкоземельних металів та іншого.
Рідкоземельних металів, таких як титан, уран, марганець та літій, Трамп просить на суму еквівалентну близько 500 мільярдів доларів. В свою чергу офіційний Київ готовий на такі умови, аби лише українські надра не дісталися Путіну.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека.
З західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс.
Передаючи права на розробку українських надр, офіційний Київ вбиває двох зайців, пояснюють аналітики. Частина цих дорогих та рідкісних металів знаходиться на тимчасово окупованій території. Виходить, підписуючи подібну угоду про спільну розробку надр, Трамп автоматично підписується і під звільненням цих територій. У результаті Україна отримує не лише додаткову допомогу від Вашингтона, а й гарантії безпеки.
В чем главный смысл? Так, чтобы у американцев появился свой экономический интерес внутри Украины. Появились их значимые, причем стратегически значимые, долговременно значимые экономические интересы внутри Украины. А соответственно, эти интересы надо защищать. И это должно было обеспечить зонтик безопасности для Украины, гарантии безопасности для Украины. Соединенные Штаты таким образом, защищая бы свои экономические ресурсы в нашей стране, защищали бы и нас.
І ці умови, схоже, повністю Трампа задовольняють. Для його команди, пояснюють експерти, тепер набагато зрозуміліше, навіщо і заради чого вони продовжують постачання зброї в Україну.
Вот взаимосвязь экономического интереса США в Украине и интереса, связанного с безопасностью, безопасностью для нас.
Також адміністрація Трампа хоче повернути мільярди, втрачені Вашингтоном на війну в Україні за рахунок Європи. США нібито планують підштовхнути європейських союзників закупати більше американської зброї для України напередодні можливих мирних переговорів із Москвою. Цей крок нібито покращить переговорну позицію Києва. А ще, як відомо, США завжди любили продавати зброю, виготовлену в Америці, бо це зміцнює їхню економіку.
Это новое правило политической жизни. Это он куражится, это он говорит то и делает то, что доставляет удовольствие его электорату. Он обеспечивает себе внимание мировых СМИ, всем есть о чем поговорить.
А кажуть світові ЗМІ зараз переважно про візит спеціального посланця з питань України та Росії Кіта Келлога до Києва. Останній хоч і не назвав дату поїздки, але зазначив, що Білий дім узгоджує деталі переговорів, які дадуть головним помічникам Трампа першу серйозну нагоду донести до громадськості меседж про підхід нової адміністрації до війни. Тим не менше, нескладно здогадатися, що мова може йти про майбутню Мюнхенську конференцію з безпеки, головним питанням для всіх на якій буде саме війна Росії проти України. Нагадаємо, зустріч відбудеться з 14 По 16 лютого. Очікується, що її відвідують представники близько 60 країн, 150 міністрів з усього світу, а також керівники міжнародних організацій.